Доброго дня, дорогі мої душі, мене звати Сафоя, я є провідником світла. Давайте ми з вами коротенько поговоримо про прекрасну причину, чому в нас з вами в житті стається все те, що стається. Те, що розум наш називає поганим, те, що наш розум називає хорошим. Я б сформувала цю причину так. Все, що в нас відбувається трансформаційного і відбувається як наші уроки з вами, воно для того, щоб ми з вами побачили цей світ очима Бога. Як Він його створив, чому Він так його створив, як Бог бачить концепцію, наприклад, любові не земної, а от, власне, божественної. Як Він бачить концепцію свободи, не нашої земної, а божественної. В індуїзмі є, до речі, гарний термін, він звучить як ахамкара. Він позначає оцей момент, коли ми з вами спускаємося сюди, в наше земне тіло, в якомусь втіленні, і в нас відбувається зрощення, так, ототожнення нашої структури з розумом. Якщо подивитися з призми розуму, як він бачить цей світ, <laughs> він його бачить жахливим, він його бачить несправедливим. Він вважає, що я народився, щоб мене мучили, щоб я страждав. І всі наші трансформаційні моменти, так, вони є непростими, але вони, власне, спрямовані на те, щоб ми, наприклад, в непростих відносинах, е, любовних, наприклад, так, ми нарешті зрозуміли, що ні одна людина ніколи ніякою любов'ю не заповнить нам отут нашу внутрішню диру в серці, що прийде момент, треба буде навчитися самому давати собі любов через Бога, не через людей. У нас будуть з вами ситуації, коли нас вчитимуть, що ми ніколи ніким не маємо права володіти. Всі душі вільні, і вас будуть вчити непростими, можливо, обставинами показувати це. І коли ви почнете відчувати потихеньку спойлери істинної любові, ви для себе просто усвідомите, а що таке істинна божественна е, свобода волі іншої душі, як вона виглядає, як вона себе проявляє. Попереду тільки світло.